Привіт! У нас ранковий підйом. Всі встали. Та як всі? Я встала, Дениско встав. Я канапочки йому зробила, він сумки зібрав, все зібрав, готується помаленьку. Вирушає сьогодні в Карпати. Сумки зібрані, хлопець ще п'є чай. Поки ще п'є чай, то я канапки поставлю. Перед нею все взяв. Папа. Все, поїхав. Щось все не встигає, я не знаю. Все йому бракує часу. А я роблю сир, як завжди, друзі. Чекайте, який я сьогодні роблю. Це з 5 літрів і ще один маю. Ага, фондал. Вже все зробила, сформувався згусточок, відігріла, так легенько-легенько посолила. І зараз буду форму трамбувати, робити головочку сиру. Друзі, на обід спекла сирну піцу. Там кілька видів сирів. Так що будемо ласувати зараз, ще гаряча дуже. А тепер йдемо позбираємо полуниці, зваримо компотику, поки ще є свіженька. Її вже там трошки є, але ще так на компот буде. Вже небагато, але ще щось є. Ще щось трошки є. Ось так. Вона вже, знаєте, і колір змінила. Така була зелена, зелена, то вже починає так би жовтіти. Ось. Вже така маленька, але вона солодка, запашна. Трошки нарвала, йду зараз помию каструльку і варити. Так, компотик закипів, все. Я без цукру, цукру не даю, друзі. Далі готуємо. Тут в мене є фарш, кріп, батон розмочила, посолила, поперчила, дам яєчко і дам зараз чесничок туди. І зроблю на пару котлетки. Гречку вже зварила, компотик зварила. Ще на пару котлетки. І буде що гамати. Буде що їсточки. Так, і ось так на пару готуємо котлетки. Так, а тут хочу швиденько бисквіт спекти. Яйця збила з цукром, дала сметани, а зараз дам розпушувача для тіста. І муки небагато, і один ванільний цукор. На дві палянички, що не палянички, а коржики, щоб вийшло.
Так, а далі я буду робити, друзі, сир маскарпоне. Але мені не треба, в мене тільки дві палянички переложити. Стільки не потрібно. Я відложую. Друзі, знаєте, що я люблю робити? Я даю до сиру маскарпоне сіль, перець і чесничок. І мащу на хліб. І він теж дуже смачний, ніжний сирочок. Так, ось стільки залишу. Згущенку маю ще свою домашню. Даю сюди. Вона рідкувата, а сир добре відсідився цілу ніч. Мала на вечір забрати, забула, друзі. Так, вже. Зараз дам згущенки і переб'ю масу. Так, першу паляничку спекла, тут збила вже. Може би трошки більше здалося цього згущенки, але я вже не мала, щоб ще не було. Та піде так. Зараз гарненько перемащу. Зверху другу. Та й вже до кави, до чаю є. Я, друзі, сьогодні так не спіша, все помаленько. Тако, чую, починає мене боліти, вже йду собі сідаю. Трошки відпочиваю далі. Ніби терпімо. Якщо сильно не працювати, то терпімо. Ось так. Такий в мене вийшов, не можу сказати, що тортик, переклад, можна сказати. До чаю, до кави, раз і є. Що? Так. Чоловік косе. Це зазвичай моя робота косити. Ну, як моя. Є робота, яку треба виконати, все. Але наразі не маю сили. Так, так. То всі робимо, хто що може. Артур сьогодні теж кози виводив, заводив. Все, ну, все, що скажу таке, що він поміг, то він все поможе. Дениска нема, бо він поїхав. Отак. То всі все допомагають. Вон, Бумік що вартує, то помічник страшний. А я ще буду бачити, ще день-два, якщо не перейде, то це, то, ну, буду колотися. Поколюся. Добре, друзі, ось такий день. Не спіша, все помаленьку, по мірі можливості. Так і працюємо, так наразі мусить бути. Добре, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї всім ніченьки. До завтра. Па-па.